Який же вигляд мають баклажани? Це шандунський сливовий. Проростає вже. Причому сорти Ліра і вінницький рожевий вже дуже великі. Бачите, чим я казала, що для новачків простіше вирощувати ці сорти. І вони ще до того дуже смачні, і шкідники їх вражають набагато менше. Отже, можна зрізати і укорінювати. Мої тогорічні також проростають вже. Нарешті сходить цибуля порей. Я вже подумала, що, можливо, насіння погане. Щось вона сиділа довго. Тут вже з'явився один перчик. Це жовтик Тореадор Yellow. Газанія. Ну, не 100% сходи, але непогано. Трошки почала тягнутися, хоча вона під світлом стоїть. І суниця підросла ще більше. А от хто найбільше підріс, це петунія. Вона прямо дуже пішла вверх. Вона стоїть під лампами і вже скоро треба буде її перекидати в більші ємності. Ліра розщеплений також вже проростає. І цей сорт без назви. А Боніта трохи думає. Так же виглядає мій Exhibition. Трошки я вже її підривала вершечки, але вона знову почала тягнутися. Цю пеларгонію поставила на вкорінення, бо трошки залила її, відламала вершечок, підсушила, вмочила в корневін і поставила в дуже гарний ґрунт. А ці будемо сьогодні пересаджувати, бо вони вже дуже великі. Їм потрібно більше місця. А ще мене потішив гіпеаструм, знову розцвів. Він і літом на вулиці дуже гарно цвів. І зараз ось знову викинув подвійну. Такі ще будуть квіточки. Ще висадила батат прямо в такий ящик, бо дуже багато маю ще корінців, більших і менших. Кому я обіцяла корінці дати, будь ласка, напишіть мені, бо вже пора ставити на пророщування. Всім дякую за увагу.